Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, як і обіцяв вам, розбираємо коефіцієнт фінансової стійкості, тобто пенсійну реформу, яка має відбутися 1 липня 2025 року, і той коефіцієнт, який може звести цю пенсійну реформу в нуль. І тут питання, чому такий коефіцієнт має застосовуватись лише для пенсіонерів? Якщо пенсійна реформа покликана встановити справедливість в державі, більш справедливі, більш чесні, більші виплати, то, на мою думку, така сама справедливість має відноситись до усіх членів цієї держави, зокрема і до депутатів, урядовців, міністерств, міністрів і всіх посадовців. Тобто, якщо хочуть економити на пенсіонерах, застосувавши цей коефіцієнт, а зараз я вам прочитаю норми закону, які це регулюють, то нехай такі самі застосовують і до себе також ті люди, які ці формули придумують. Щоб, якщо вже справедливість, то повна справедливість. Тож, давайте розбиратися, давайте відстоювати. Дякую тим підписникам, які допомогли з реалізацією цієї поки що ідеї, яку потрібно втілювати в життя. Інакше ця пенсійна реформа, де вартість балу помножити на коефіцієнт, може вилізти в таку велику дулю, на жаль. Тому давайте наперед відстоювати, щоб задумались. Давайте я розповім як, але мені максимально треба ваша підтримка. Це ваш розголос, ваш коментар під цим відео, вподобайка, поділитися ним з друзями, все що завгодно. Додивіться його до кінця, щоб YouTube його продвигав, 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 щоб його побачили скрізь і на цю ідею звернули увагу, тому що вона досить толкова і є в ній дуже великий сенс. Но треба її донести до верхів. Я знаю, що не завжди то виходить, але давайте спробуємо. Тож, надіюсь на вашу підтримку, а я поїхав роз'яснювати, що таке коефіцієнт фінансової стійкості, який закладений в пенсійну реформу, яка мала б відбутись 1 липня 2025 року. Надіюсь, що до того часу вона хоч почне свій впевнений рух. Про це ми говорили в окремих відео, да? Тут давайте розбирати окремо оцю штуку, яка може звести її на нівець. Пенсійна реформа покликана, по-перше, встановити пенсійну справедливість, по-друге, підвищити розмір пенсій, особливо старих пенсій. І в одному з пунктів є такий підпункт номер 2, який каже, що для обчислення розміру пенсії відповідно до частини 4 статті 21, це ми вже визначали, як буде обчислюватись розмір пенсії, де буде братися бали, вартість балів, да, як вони будуть вставлятись в формулу пенсії, що воно буде складатись, це ми все визначили в попередніх відео. Можете його переглянути ще раз, щоб чудово все зрозуміти.
цього закону у період по 28 лютого 2030 року застосовується коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості, який застосовується при визначенні вартості одного балу з дати набрання чинності цим законом та щороку 1 березня. Тобто кожного 1 березня, як і зараз, мають проводити індексацію пенсій. Но вже не таку індексацію, як була раніше, а індексувати вартість кожного бала. Тобто, якщо зараз рахувати, то вартість бала 1 гривня 2 копійки. І це дуже чудова вартість. При такій вартості бала пенсіонер буде отримувати пенсію, приблизно ми рахували, да, що 5500 стане 7200, 3,5 стає 5,5. Да, там. Тобто, порахувавши, це дуже чудова формула, дуже все хорошо виходить. Но при введенні коефіцієнта фінансової стійкості, а я його передивився перед тим, як готуватись до цього ролику, і за даними нашого Нацбанку за 2024 рік найвищий коефіцієнт фінансової стійкості був 0,9, а інколи опускався навіть до 0,3. Тобто тут може бути спокійно помножити на 0,9, 0,8, 0,7, 0,6 і навіть 0,5. 0,5 це означає, що поділити кожну вартість бала, яка має виплачуватись пенсіонеру, на 2. Тобто, якщо має зараз бути гривня 2 копійки, то це буде 51 копійка. Тобто, зводити ту вартість бала на нівець. Якщо поділити на 2, це поділити на 2 кожну пенсію, пораховані по новій реформі. І такий коефіцієнт хочуть цілком законно пропхати в уряді, да, в новій пенсійній реформі. Хорошо. Фінансова стійкість, да? Фінансова стійкість країни. Тобто цей коефіцієнт залежить від фінансової стійкості країни. Питання, чому, якщо в Україні не фінансова стійкість, хочуть економити лише на пенсіонерах? Моя думка, що якщо фінансова стійкість, да, і не лише моя думка, це думка одного з підписників, який запропонував таку ідею, і мені ця ідея здалася, ну не то що раціональною, а супер правильною. Тому що якщо, як в Японії робиться, коли якісь проблеми на підприємстві, то починають звільнення з керівників, не з персоналу. Якщо якісь проблеми, значить якісь проблеми шукаються спочатку в керівному складі. Тож, якщо проблеми в державі, то цей коефіцієнт фінансової стійкості треба застосувати і до депутатів, і до урядовців, і до міністрів, тобто, щоб він був однаковим для всіх, до їх зарплат, до їх премій, до їх грошей на їх утримання. До речі, в цьому році збільшили гроші на утримання кожного депутата, тобто на оренду квартири, на все інше, на переїзди, бо ціни піднялися. А збільшення грошей на пенсіонерів то 11,5%. Но, дивіться, в чому логіка і як це має працювати. Оцей коефіцієнт мають затверджувати кожен рік 1 березня. І таким чином коригувати вручну розмір пенсії. Якщо цей коефіцієнт буде менший за одиницю, то він буде зменшувати розмір пенсії. Поки що дивимося по статистиці, він весь час менший за одиницю в Україні, на жаль. Можливо, будуть часи, коли він буде більший за одиницю, дав би Бог. Но якщо цей коефіцієнт фінансової стійкості прив'язати до зарплат вище перечислених, кого я назвав, да, то, застосовуючи його, вони задумуються, чи, по-перше, вводити його взагалі, по-друге, вони задумуються, яку суму ставити, бо це ж все пораховано вручну, ці всі макроекономічні фактори, це доволі таки приблизні розрахунки. Да? І, можливо, тоді в кінці замість такої великої дулі тут поставлять, наприклад, одиницю. Ну, одиницю навряд чи, бо це при дуже хороших обставинах. Ну, скажімо, хоча б 0,9 чи 0,8. При таких цифрах пенсія ще все-таки буде збільшуватися, непогано збільшуватися. Якщо туди 0,7, то то вже майже те саме. 0,6, то то вже може бути навіть нижче, ніж ту, яку отримують раніше. 0,5, то то взагалі в мінус пенсія менша. До речі, зараз розкажу, якщо вона буде менша, що буде тоді. Менша, ніж до реформи. Тобто, ну, безглуздо буде робити цю реформу як таку. Таким чином, от вимагати, що якщо якась халепа в державі, економічна чи фінансова стійкість негативна, то це не повинно відображатись лише на пенсіонерах. Це повинно однаково відображатися на всіх, хто за це відповідальний. Тобто, в першу чергу на тих, хто за це відповідальний, бо пенсіонери не несуть великого фінансового навантаження в державі в плані стійкості. Да? Вони свою пенсію отримали, вони її потратили, вони її за кордон не виводять, да, в долари вряд ли відкладають. Тобто вони її прямо в Україні і тратять. От, весь апарат, який за це відповідальний, має до них також застосовуватись ця фінансова стійкість. І тоді, ще раз повторюсь, вони будуть думати, яку цифру сюди вписати, чи вписувати взагалі. Далі, що буде, якщо пенсії будуть нижчими по пенсійній реформі, ніж ті, які люди отримують зараз?
Здавалося б, нащо цей пункт, да, якщо ми порахували, і пенсії вже мають бути вищі. Тобто, якщо рахувати по формулі пенсійної реформи, пенсії набагато вищі. Но пункт такий включили, значить, є предумови. Ну, це особливо важливо до пенсіонерів, які пішли там в останні 2-3 роки на пенсію, і до пенсіонерів, які відсуджують свої пенсії через суди, да, тому що їхні пенсії набагато більші, набагато збільшуються. Тож, якщо в результаті перерахунку пенсій у зв'язку із набиранням чинності цим законом не відбувається підвищення її розміру, тобто вона зменшується, для забезпечення розміру раніше призначених пенсій можуть встановлюватись перехідні доплати. Чому тут слова «можуть встановлюватись», а не будуть встановлюватись перехідні доплати, для мене поки що не зрозуміло. Зазначені перехідні доплати встановлюються та переглядаються в порядку, визначеному управлінням пенсійного фонду за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту населення. Такі перехідні доплати виплачуються за рахунок коштів державного бюджету України. Тобто, якщо дослівно читати цей закон, то на якомусь з рішень може бути прийнято, що деякі пенсії будуть знижені, тобто не буде встановлено перехідних доплат. Плюс, якщо будуть встановлюватись перехідні доплати, це означає, що ваші пенсії не будуть зростати з індексацією, а просто будуть зменшуватись суми перехідних доплат. Це погана новина. І ще погана новина в тому, що їх будуть визначати і доплачувати лише з погодженням. Тобто, що не прописано слово «повинні встановлюватись», а прописано слово «можуть встановлюватись». Но я не думаю, що пенсійний піде на те, щоб знизити пенсії, це дуже малоймовірно, но бачимо, що такий абзац є. І ще погана новина в тому, що раз такий абзац є, значить вже наперед прораховані прецеденти, коли розмір пенсії буде менший, ніж той, який зараз людина отримує. Тобто, щоб відразу від них застрахуватися. Тому активно спостерігаємо, дуже активно. Зараз ознайомлюємося з тим, що надрукували в профспілках, да? Вони ж там також вносили свої корективи. Тож, ознайомлююсь з цими корективами, вам розповідаю, до всього вас готовлю, щоб бути в курсі, долучайтесь, максимальна підтримка цього відео, щоб оцей коефіцієнт фінансової стійкості максимально зависити.
Мінімум, щоб він був 0,9, краще одиниця. Да? Тому що в державі, ну, якщо посудити логічно, просто не вистачить коштів, щоб всі ці пенсії по оцим збільшенням, да, оплатити. Тому будуть вручну регулювати. Оцим чином. До гадалки не ходіть, 100% так буде. Тому спостерігаємо, вам розповідаю, долучайтесь, розповсюджуйте, розносьте, щоб це відрегулювати. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.